В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри. Я зараз повернувся з фронтів, з двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку, де я поки що несу своє служіння. Всім за молитви дякую, незважаючи на те, що ситуація була достатньо важкою і, в принципі, була загроза життю, але Матінка Божа захистила, Господь від всякого зла уберіг. На декілька днів я в Києві і вирішив записати ряд відео, тому що там нічого записувати неможливо через, як би це, ну, через дуже погану якість зв'язку. Там можливо листуватися в месенджерах, можливо писати пости на Фейсбуці, але завантажувати відео там практично неможливо, і записувати їх там теж доволі проблематично, тому що потрібно шукати локацію якусь, яка би не світила, скажімо так, там позиції, щоби, щоби ворог, ворог не міг, не, не міг їх знайти. Тому я записую переважно з Києва і відразу і виставляю. Прошу всіх святих молитв за мене грішного і за успішне виконання моєї капеланської місії. Якщо хтось бажає підтримати моє служіння капеланське, просвітницьке, волонтерське, то я буду дуже вдячний завжди за всякого роду підтримку, і хай Господь кожного благословить сторицею. Отже, я хотів сьогодні поговорити про таке поняття, як віктімблеймінґ. Ой Боже, як же я терпіти не можу ці прокляті англіцизми, які нам західні оці вся, всякі позаносили в нашу гарну солов'їну мову. Раніше у нас був суржик замішаний на болотяній говірці. От. А тепер у нас суржик замішаний на американський. На мою думку, що ні одне, ні друге не є добрим. Звичайно, американці мені подобаються більше, ніж москалі. До речі, видали нам американську форму. Дуже прикольна, дуже якісна. От, а, але разом із тим е, тягнути в нашу мову це бездумно всякі оці словечка, я навіть не хочу їх повторювати. Просто коли їх кажеш, то вони надзвичайно прям огидно звучать. Е, майже як матюки. Оце victim blaming, red flag, свайпити, е, рілси, що там іще є, навіть, навіть не хочеться, навіть не хочеться все це згадувати. Є нормальні українські слова, я закликаю всіх використовувати українські слова, а не, а не оці от західні. Так от, мені про це поняття закидали дуже багато В коментарях, особливо коли зовсім недавно був великий скандал, коли я написав цілком біблійну тезу про те, що продовження війни, зокрема удари по наших містах, це воздаяння за порушення Божих заповідей і, зокрема, за проведення педерастичного маршу в Києві, який зовсім недавно провели під час війни. Тобто, і мені дуже багато хто і тоді, і загалом, коли я щось пишу, мені багато хто закидає це поняття, що я аб'юз жертви, чи як це називається, оце от по, по новомодному, оце от по, по-зумерськи. Отже, це те, той випадок, коли е, винним виставляють не нападника, а жертву. Мовляв, сам винен. Давайте попробуємо трошки розібратися в цьому понятті. Знаєте, коли я був молодий, то нас всіх вчили, що навчись знаходити причини своїх проблем в собі, а не перекладати їх на когось. Так мене вчила, вчило моє оточення, моїх однолітків, так мене вчили мої батьки. Завжди вчили брати на себе відповідальність за свої дії і за е, свої е, вчинки. Не перекладати її на когось, не шукати проблему в когось, в комусь. Якщо з тобою сталася якась проблема, якесь нещастя, проаналізуй себе, що ти зробив неправильно для того, щоб до цього привести, і проаналізуй, що ти можеш зробити інакше для того, щоб в майбутньому ця ситуація не повторилася. Якщо сталася якась прикрість і ти програв, проаналізуй, що ти зробив не так для того, щоб наступного разу вийти переможцем. Життя – це змагання, життя – це боротьба, життя – це війна, це і духовна війна з силами зла, це і війна з різними несприятливими обставинами. Зараз це війна ще й проти московитів. Тобто життя – це постійна боротьба. Життя безхмарно не проходить, і ми повинні це розуміти. Ми не в казку попали. Проблема нинішньої молоді, яку я постійно критикую, це в тому, що їх вчать, що вони прийшли в якийсь чудовий досконалий світ, де вони пуп землі, і де всі їх будуть гладити по голівочках, говорити, які вони хороші і добрі, як вони на все мають право, хоча вони ще ніяких прав по факту не заслужили, тому що вони нічого ще не зробили в цьому житті. І про те, що всі будуть їх захищати, охороняти, і, звичайно ж, вони ні в чому не винні, а винен злий, жорстокий е, світ навколо. І коли хтось, в основному зі старшого покоління, раптом приходить і каже, що ти винен сам, принаймні як мінімум в частині своїх бід, то вони дуже сильно обурюються і починають обурено писати про цей от е, самий віктімблеймінг. Його величезна небезпека в тому, що він робить людей слабкими, що він не дозволяє особливо молодим людям змінитися, покращити себе і стати сильними.
Тому що коли людина е, бере на себе відповідальність за всі свої дії і починає шукати причину своїх проблем в собі, то вона, відповідно, стає кращою, вона постійно себе удосконалює, вона, е, наприклад, ну, вона, вона стає сильнішою. Вона міняє себе на кращий бік. Я вже не раз розказував, що я дуже люблю не тільки аскетичну літературу, яку раджу всім, всі, всім її читати, раджу всім ознайомлюватися, не тільки про монахів і подвижників древності, як то Ліствиця, Авва Доротей, слова подвижницькі Ісаака Сирійського, Добротолюбіє і багато-багато іншого. Я вважаю, що якщо би зараз наша молодь вивчала словесність і вивчала, так сказати, навколишній світ і культуру по цих святих отцях, то я вважаю, що було би дуже багато чого інакшого і дуже багато чого кращого. Ну, на крайняк, якщо вже ви так хочете е, приучитися до західної цивілізації, то не тягніть всякі словечка типу red flag і свайпити, е, а читайте Тому Аквінського, Альберта Великого, Ансельма Кентерберійського, Терезу Авільську, хто там іще такий цікавий є, Іван від Хреста. Беріть, читайте їх і навчайтеся по їхніх життях. Ігнатія Лойолу. Це великі подвижники, які створили західну цивілізацію. Да, у них там є певні богословські помилки, і вони трошки не дотягують до східних отців. Я про це колись уже розповідав. Чому? Чому західна теологія подобається мені менше, ніж східна і візантійська, але вона точно краще, ніж весь оцей шлак так званої масової культури, яким сьогодні користується особливо молоде покоління. Тому викиньте в утіль всі ваші оці от уривчаті статті, видаліть ваші облікові записи в Тіктоці, видаліть їх в цьому, як воно називається, Threads. Залиште підписку тільки на мій канал і на канал Дмитра Корчинського, а також на ті православні канали, де розповідається про цих самих святих отців, на канали, де розповідається про філософію, ну тільки такі розумні канали, де по-справжньому там розповідається. Залиште підписку на ресурс Coursera, де ви можете проходити курси онлайн абсолютно безкоштовно з дуже різних дисциплін. Оце залиште. Все інше, що пов'язане з масовою культурою, все інше просто повидаляйте і забудьте про нього. А беріть в руки хороші, гарні книжки і почитайте, починайте їх читати і вивчати. Так от, це був невеличкий ліричний відступ. Крім е, цих чудових книжок про древніх отців і подвижників древності, я надзвичайно люблю фільми про спортсменів і фільми про боротьбу, і фільми про зростання.
Наприклад, мені дуже подобається е, фільм «Роккі», проте я вже теж неодноразово до нього апелював про те, як е, Сталлоне, як він тренується, як він вдосконалюється. Мені дуже подобається фільм «Кікбоксер», е, де е, персонаж, якого грає легендарний Жан-Клод Ван Дамм, е, там він, він, він і його брат, вони бійці високого рівня, і якось вони приїжджають кудись на схід, не то на Тайвань, не то куди, і брата Жан-Клода Ван Дамма калічить місцевий воїн, який вважається просто непереможним. Він його кладе з одного удару, і це такий воїн, який вважається, ну, найсильнішим не то що там на континенті, а чуть ли не в світі. І Жан-Клод Ван Дамм каже, що ні, я піду і я буду битися з ним. І він знаходить одного єдиного майстра достатньо високого рівня, який береться його для цього вчити. Він починає тренуватися під орудою цього майстра, і врешті він стає сильнішим за цього тайського воїна і перемагає його, і мстить за цього, за свого брата, і доводить, що він найкращий боєць. Так же само у Ван Дамма є інші подібні фільми, наприклад, «В пошуках пригод», здається, «Кривавий спорт». Ну, тобто, ви розумієте, я люблю фільми про спортсменів, я люблю фільми про бійців, я люблю фільми про боротьбу, я люблю фільми про війну, я люблю фільми про перемогу. І головне, я люблю читати книгу героїв. Я люблю читати ось цю чудову книгу, бачите, вже до якого стану зачитана. Це священне писання, це книга про героїв, це книга про переможців, це книга про те, як перемагати і як долати всі труднощі на своєму шляху з Божою поміччю. І як ніколи не боятися, і як завжди дивитися гідно в обличчя небезпеці. От такі, отаку літературу я люблю. Я, натомість я терпіти не можу, коли нинішні підлітки розпускають соплі і сльози, говорять, яке важке і несправедливе до них життя. Якщо ви, друзі, не помітили, то життя дійсно несправедливе. Ми живемо не в раю. Як казав колись Петро Гусак, мій вчитель філософії, навіщо Адам ті дурні яблука жер, як то кажуть. Ми на сьогодні не живемо в раю, в ідеальному світі, і ми ще дуже довго не будемо в ньому жити. Хоча, з іншого боку, часу кінця світу не знає ніхто, але ми ще повинні пережити дуже багато важких проблем і важких періодів. Ми повинні ще пережити гоніння на церкву, ми ще повинні пережити воцаріння Антихриста, Тотально механізоване технократичне суспільство набагато більше, ніж є тепер. Ми повинні пережити диктатуру штучного інтелекту, ми повинні пережити восьмий так званий е, Вселенський собор, лжесобор, на якому будуть відділені вівці від баранів і на якому тільки невеличка купка вірних повстане проти Антихриста і піде в пустелю. Ми повинні пережити війни, порівняно з якими оця от на, наша війна з московитами, це буде просто, так сказати, розминочка. Тому, до речі, починайте роз-, розминатися уже зараз. Не чекайте, поки вас мобілізують, а вступайте добровольцями в один із підрозділів, в той, який вам найбільше подобається. Може бути батальйон «Реванш», може бути батальйон «Братство», може бути двісті двадцять п'ятий полк, може бути бригада «Хартія», може бути третя штурмова, може бути «Азов». Вибирайте самі, куди вступати, і готуйтеся вже зараз до цієї війни і до цієї боротьби, яку ми повинні будемо пережити. І зараз події пішли вскач. Маховик почав розкручуватися з такою силою, що вже немає часу у нас чекати і зволікати. У нас зараз немає часу говорити, що ну, можливо, так дасть Бог, що це станеться не в мій час, не в моєму поколінні. В нашому поколінні це станеться і нікуди від цього не дінешся. Такою є воля Божа. І тому давайте починати вчитися і готуватися вже зараз. І молитва, молитва, молитва. Кожного дня, кожної хвилини. Моліться по чотках, молитву Ісусову, моліться Богородичну вервицю, моліться те молитовне правило, яке вам більше до душі. Читайте псалтир, читайте акафісти, спасайтеся так, як ви можете. Але богоспілкування у вас повинно бути постійне, тому що молитва внутрішня, вона вдосконалює нас, вона теж нарощує наш внутрішній обладунок. В першу чергу Ісус каже, без мене не можете творити нічого. Тому давайте мобілізуємо максимально наші внутрішні зусилля. Молитва гне залізо. Коли ми молимося і наближаємося до Бога і наповняємося Його енергією, то ми літати зможемо. Ми зможемо блискавично переміщатися по світу. Нас не будуть брати ні ворожі стріли, ні ворожі кулі, ні ворожа артилерія. Ми зможемо отак Хрестом животворящим осінити небо, і всі шахеди, всі дрони, які на нас летять, впадуть. Але це теж велика боротьба, для цього теж треба боротися і старатися. Тому стараємося вже зараз, борімося вже зараз, і тоді ніщо ніколи не буде нам страшно. І тоді нам просто не буде нужди звинувачувати у всьому інших, в своїх бідах, в своїх проблемах, в своїх скорботах. Ми будемо розуміти, що те, що з нами відбувається, це або милість Божа, тобто випробування, які дають нам можливість ставати кращими і сильнішими, або це наслідок наших гріхів і Боже воздаяння, для, теж для нашого виправлення і напоумлення. І ми тоді зможемо зазирнути в наше життя проаналізувати його, що ми зробили в ньому не так, як нам його виправити, покаяння принести, через покаяння виправити свої гріхи, згладити їхні наслідки, прийти на сповідь до священника, бажано приходьте до мене, і отримати розрішальну молитву, а потім прийняти святе причастя. Взагалі вся християнська теологія, і, до речі, західна в цьому сенсі навіть радикальніша, ніж східна, говорять про те, що причини всіх наших бід криються в нас, криються в нашому житті, криються в нашій гріховності, криються в тому, де ми відступаємо від Бога або не прямуємо, не приступаємо до Нього належним чином. І я глибоко це розділяю. І всі ті, які говорять про те, що нам треба не блеймити жертв, а що нам треба всіх звинувачувати навколо і шукати причини в е, якихось інших людях, в суспільстві, в якомусь несправедливому укладі речей, в уряді нашої держави, в глобальній владі, в чому завгодно. Ці люди дуже глибоко помиляються, і вони просто насправді внутрішні слабаки, які не хочуть ставати сильнішими. А я терпіти не можу слабаків, які погрязли в своїй слабкості і лінуються з неї вибратися, які упиваються своїм страхом, своїми сумними спогадами, які постійно говорять, що вони такі мега нещасні, їх образив світ, вони в депресії і так далі. Да, в цьому сенсі мене хтось може назвати жорстоким, в цьому сенсі в мені лишилося трошки ніцшеанства, яке я, з якого я колись починав, будучи ще молодим і невіруючим, яке я так само повністю не зміг викоренити з себе, але у мене є воля до влади, і я вважаю, що воля до влади до певної міри повинна бути рисою кожного сильного і справжнього чоловіка. Ось чому у нас немає нормальних чоловіків, немає взірців чоловічності. У нас є такі жіночні оці гламурні чоловіки, у нас через це плодяться педерасти, у нас немає нормальних мужиків, сильних воїнів, тому у нас і ухилянтів стільки, які не хочуть брати на себе відповідальність і щось робити, щось міняти в собі і в світі. Тому, якщо ви хочете на все життя лишитися слабаком, об якого будуть витирати ноги, якому будуть засовувати голову в унітаз, то, звичайно, ви можете лишитись ним. Але якщо ви хочете стати сильним, якщо ви хочете стати переможцем, то, будь ласка, починайте щось робити. Насправді це зовсім не важко. Я знаю, про що я говорю, тому що я теж був колись таким же самим, про яких я зараз розповідаю. Я був слабаком, я був боягузом, я боявся всього на світі.
Але я пам'ятаю момент, я навіть пам'ятаю день, в який це було, я в якийсь момент вирішив, що досить боятись, тому що в цьому страху можна і зістаритись, можна до кінця життя таким лишитись, а я не хочу для себе такої долі. Я тоді ще був невіруючий, тому я покладався тільки на власні вольові зусилля, але я вирішив, що все, більше так не буде, я змінюся. І я почав мінятися, я почав покращувати себе. Якщо вас цікавлять практично, як можна покращити себе, в першу чергу це молитва, в першу чергу це поставлення правильних пріоритетів і правильних прикладів перед собою. Я ж кажу, читайте не інтернет сучасний, читайте героїчну літературу, читайте епоси, дивіться фільми про воїнів і про переможців. І, звичайно, це фізичні вправи і фізичні навантаження, спортзал, рукопашний бій або якийсь інший спорт. Вони зроблять вас сильнішими, вольовими і вони дадуть вам стимул для того, щоб досягати мети. У кого є хист, можете бізнесом зайнятися. Там теж, оскільки є постійна конкуренція і постійна необхідність е, працювати і мобілізовуватися, це теж дуже добре. Поставте перед собою якусь мету, яку ви будете виконувати, і повірте мені, результат не змусить себе довго чекати. Наостанок я ще наведу приклад е, нашої країни. Багато хто каже, що от ми такі бідні українці, бідні, нещасні, ми постійно в біді, нас ніколи не любили. Проти нашої країни всі ополчились. Насправді, знову ж таки, ми винні в цьому самі. Винні в цьому ми і тільки ми, і більше ніхто. Тому що нам був даний, нам були дані величезні ресурси. Перед нами були, було нещ-, були нещисленні покоління, які боролися за вільну Україну. Потім, на жаль, вони програли. Був совок. Знову ж таки, програли зі своєї вини. Якщо уважно читати історію початку двадцятого століття, то можна зрозуміти, чому ми програли і чому нас совки окупували. Якщо читати про добу руїни, теж можна зрозуміти те саме. Ми постійно наступаємо на одні й ті самі граблі. Совок розвалився достатньо несподівано, і нам були дані величезні ресурси. Ядерна зброя, армія, інфраструктура. На, у нас було набагато більше населення. І все це ми профукали. Ми профукали, тому що ми відійшли від Божих заповідей. Ми профукали це через те, що ми почали говорити чужинською мовою, як ті мавпи із боліт, які по-українськи не розуміють. Ми святкували чужинські свята дев'яте мая, двадцять третє февраля і все таке інше. У нас до дві тисячі чотирнадцятого року стояли тут пам'ятники совковим вождям, лисому уроду, всяким різним щорсам, всяким різним ватутінам, Жуковам і, і прочій нечисті, прочим сатаністам, ім'я яких повинно бути назавжди забуте і скреслене з нашої пам'яті. Ми Віддали за безцінь цю ядерну зброю. Ми скорочували нашу армію. Ми продавали на Росію наші військові здобутки і досягнення, і в тому числі це навіть відбувалося після чотирнадцятого року, коли уже йшла війна з московитами, йшла повним ходом. Дуже багато чого було ще зроблено. Ми знищили в абортаріях багато-багато мільйонів українців, не давши їм народитись, ми вбили їх в материнській утробі. А це, я нагадаю, гріх, який кличе про помсту до неба. Ми узаконили в нашій державі блуд і проституцію. Відповідно, це призвело до того, що як чоловіки, так і жінки не вміли будувати нормально стосунки з протилежною статтю, і тому у нас не було тривких сімей. Сім'ї розвалювалися, діти росли в неповних сім'ях. Так же само у нас почина, почали в певний момент узаконювати, узаконювати педерастію, у нас гей-паради проводили. Як ви думаєте, не ослаблює це націю? Да ще як ослаблює. Вивели гроші в офшори, розпиляли заводи, якісь розпиляли, якісь розпродали, якісь закрили, людей на вулиці повиганяли. Все, все це ми робили самі, це все тільки наша провина. Це за яку доводиться віддуватися молодому поколінню, яке, яке ні в чому в цьому участь не брало. Кравчук помер не в тюремній камері на довічному ув'язненні, він не був розстріляний, а він помер з почестями, його ховали пафосно і помпезно. Стільки тих, які оце от накрали всяких депутатів, міністрів, генералів і інших чиновників, вони це все за кордон повиводили і зараз живуть на заслуженій пенсії, на заслуженому, так сказати, відпочинку, оплаченому кров'ю і сльозами українського народу. Але український народ не кращий, тому що український народ дозволив, щоб це все відбулося. Тому що у нас перша справжня революція почалася в дві тисячі четвертому році, а не раніше. Тому що ми вибирали таких президентів, таких прем'єрів, таких депутатів. Тому що ми голосували за гречку, тому що ми голосували по приколу, тому що у нас ні в який момент часу не знайшлося людини, яка би наважилася і взяла на себе відповідальність, щоб зробити військовий переворот тут і в кінці кінців всю, всю цю наволоч, в тому числі з іноземними паспортами зі Сходу і з Близького Сходу звідси повикидати. А як ви думаєте? Буде Боже благословіння на цій країні? Да ніколи його не буде, якщо ми так огидно чинимо самі з собою. І тому, звичайно, так, я вважаю і буду вважати, що українці самі винні в своїх бідах. І зараз нам дається унікальний шанс перемінитися. І якщо ми не повторимо тих помилок, які були допущені в добу руїни і на початку двадцятого століття, можливо, у нас по милості Божій щось і зміниться. І це стосується і нашої нації, і кожного з нас конкретно. І завершити це дуже довге моралізаторське відео я хочу словами великого актора Шона Коннері. Я трошки їх згладжу.
Е, значить, що невдахи завжди ниють, що вони старалися вовсю, а переможці приходять додому і проводять час із королевою балу. Там трошки грубіше воно звучало, але я благочестиво згладжу. Хто хоче подивитися цей фільм «Скеля», там почуєте оригінальну цитату. Так от, будьте не тими невдахами, які ниють, що вони з усіх сил старались, а будьте переможцями, які беруть на руки королеву балу і потім ввечері проводять час із нею. Благочестиво проводять. Так же само згадаю слова майстра Йоди: роби або не роби, але не пробуй. Амінь. Слава Ісусу Христу!